Вітаємо у нашому дослідженні. Сьогодні ми вирушаємо у таку собі подвійну подорож. Спочатку зазирнемо у величну, майже міфічну античність до легендарних семи чудес стародавнього світу, а потім повернемося додому на українські землі, щоб відкрити для себе сім чудес України, ті, що обрали вже в наш час. Ми будемо спиратися на матеріали, що порівнюють ці, ну, дуже різні списки, і спробуємо зрозуміти, а що ж робить місце чудом, що спільного між цими пам'ятками, розділеними тисячоліттями, і про які людські прагнення творити, вірити, пам'ятати вони нам, власне, розповідають.
Справді, це буде розмова про вершини інженерної думки, про мистецтво, про віру і, звичайно, про історичну пам'ять. Цікавий тут контраст, знаєте, більшість античних чудес, ну, крім одного, ми знаємо лише з описів, з руїн. А от українські чудеса – це часто жива історія, місця, які сьогодні відіграють важливу роль.
Гаразд, звучить дуже інтригуюче. Давайте тоді почнемо розбиратися. З класики, мабуть. Що об'єднувало той перший античний список? Це ж був певний культурний зріст, так?
А вже ж. Ну, по-перше, це феномен елліністичної доби. Це після завоювань Олександра Македонського, коли грецька культура поширилась, ну, дуже широко. Список відображав географію того світу, переважно східне Середземномор'я. І, звичайно, це були не просто вражаючі будівлі.
А що ще? Символи, мабуть.
Безперечно, символи багатства, могутності правителів, так, глибоких релігійних уявлень і, звісно, людського прагнення до досконалості, бажання перевершити природу. І, що цікаво, навіть ті, що зникли, вони ж продовжують жити в культурі, надихати.
Тоді почнімо з того, що вціліло. І найдавнішого. Піраміда Хеопса в Гізі. Понад чотири з половиною тисячі років. Масштаби і досі, ну, просто вражають. Понад два мільйони блоків. Початкова висота майже сто сорок сім метрів. Важко повірити, що це була найвища споруда світу майже чотири тисячоліття.
Так-так. І тут одразу, знаєте, варто розвіяти міф, що йде ще від Геродота, про рабів. Археологія свідчить, будували вільні, кваліфіковані робітники. Добре організовані, до речі. Це важливо. Бо піраміда – це ж не просто гробниця Хуфу. Це втілення порядку, математичної точності, астрономічних знань.
Астрономічних? Як це?
Ну, дивіться. Сторони піраміди майже ідеально орієнтовані за сторонами світу. А так звані вентиляційні шахти, вони були спрямовані на певні зірки, важливі для єгиптян, наприклад, в сузір'ї Оріона, шлях для душі фараона, так би мовити. Хоча, звісно, сьогодні вона виглядає інакше. Втрачено облицювання з вапняку, верхівку пірамідіон, і таємниці ще є. От проєкт «Скан Пірамідс» шукають приховані порожнини.
Це ж свідчення не лише могутності, а й неймовірної організації праці.
Від такої от монументальної реальності до чогось майже ефемерного. Висячі сади Семіраміди у Вавилоні. Мабуть, найзагадковіше чудо і найромантичніше. Легенда красива. Навуходоносор другий збудував для дружини Амітіс, бо та сумувала за горами. Хоча назва Семіраміди це вже потім переплутали з асирійською царицею, так?
Абсолютно. Але от чи були у нього у Вавилоні насправді? Оце загадка. Прямих доказів, розумієте, ні в текстах вавилонських, ні в археології Вавилону досі нема. Це дивно для такої споруди. Якщо сади існували, це було б неймовірне інженерне диво. Уявіть собі. Тераси, гідроізоляція складна, очерет, асфальт, цегла, свинець.
Щоб вода не руйнувала.
А головне, як ту воду піднімали на самий верх.
І як?
Є якісь гіпотези.
Припускають, що були ланцюгові насоси або водопідйомні колеса. Можливо, навіть щось схоже на гвинт Архімеда, хоча він жив пізніше, так?
Є і альтернативна теорія, Стефані Даллі її висунула. Можливо, сади були не у Вавилоні, а в Ніневії, столиці Ассирії. І збудував їх Сін-Аххеріба. Але так чи інакше, образ вищих садів став потужним архетипом. Райський сад – рукотворний оазис.
Ну, якщо сади – це загадка, то наступне чудо, статуя Зевса в Олімпії, була цілком реальною. Багато хто її описував. Створив її геніальний Фідій, автор Афіни Парфенос. Це п'яте століття до нашої ери, храм в Олімпії, там, де ігри проходили. Кажуть, вона була величезна, метрів тринадцять заввишки. Якби Зевс встав, пробив би стелю храму.
О, так. Це була демонстрація величі й багатства, виконана у складній і дорогій хризелефантинній техніці. Тобто дерев'яний каркас, пластини зі слонової кістки – це тіло, а золото, волосся, одяг – уявіть вартість. Сам трон – шедевр, кедр, інкрустація чорним деревом, слоновою кісткою, камінням, рельєфи. І що цікаво, археологи ж знайшли майстерню Фідія в Олімпії, навіть його інструменти, чашу з написом «Я належу Фідію».
А що з нею сталося? Невже така краса просто зникла?
На жаль, найімовірніше, її не зруйнували там на місці. У п'ятому столітті нашої ери статую перевезли до Константинополя. Вона зберігалася в палаці вельможі Лавса. Але там у чотириста сімдесят п'ятому році сталася велика пожежа. І шедевр Фідія, скоріш за все, загинув. Проте образ Зевса, який він створив, настільки вразив, що став каноном на століття.
Від статуї одного бога до цілого храму богині. Ефес, храм Артеміди. Описи теж вражають. Гігантський, сто тридцять сім на шістдесят дев'ять метрів. І цей ліс зі ста двадцяти семи мармурових колон, кожна вісімнадцять метрів заввишки. Не дивно, що поет Антипатр Сидонський писав, що на його фоні інші чудеса тьмяніють.
А історія там, знаєте, просто драматична.
Перший храм, архаїчний Артемісіон, що його фінансував ще цар Крес, простояв майже два століття. Але у триста п'ятдесят шостому році до нашої ери, за легендою, в ніч народження Олександра Македонського, його спалив такий собі Герострат.
Навіщо? Просто так?
Виключно заради слави, щоб його ім'я пам'ятали. Уявляєте? І хоча ефесці заборонили згадувати його ім'я, воно таки в історію увійшло, як синонім ганебної слави. Але ефесці не здалися, відбудували храм ще величнішим. Це був центр культу Артеміди Ефеської, такої специфічної, багатогрудої, а ще банк, фінансовий центр. На жаль, його теж зруйнували. Спочатку готи пограбували, а потім християни остаточно знищили на початку п'ятого століття. Залишки знайшов британський археолог Джон Вуд аж у дев'ятнадцятому столітті. Тепер там лише одна відновлена колона стоїть. Нагадування.
Сумно. А от наступне чудо мавзолей у Галікарнасі – це гробниця. Але яка? Збудована для правителя Карії Мавсола, його дружиною сестрою Артемісією, а ім'я стало загальною назвою для таких поховань. Чим він був такий особливий?
Ну, по-перше, стилем. Дуже еклектичний. Поєднував різні традиції. Лікійський подіум, грецький храм з колонами, а зверху єгипетська ступінчаста піраміда. Висота близько сорока п'яти метрів. А по-друге, неймовірні скульптури. Там працювала ціла зіркова команда – Скопас, Леохар, Бріаксід, Тимофій. Сотні статуй, фризи з битвами Амазономахія, Кентавромахія, а на вершині – мармурова квадрига. Це був маніфест влади Мавсола.
І довго він простояв?
На диво довго, десь шістнадцять століть. Землетруси його поступово руйнували між дванадцятим та п'ятнадцятим століттями. А потім сумна історія. У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях лицарі-госпітальєри розібрали руїни, використали мармур для будівництва своєї фортеці в Бодрумі. Вона й досі стоїть. Частину скульптур врятували. Вони тепер перлина Британського музею.
Тепер на острів Родос, шосте чудо – Колос Родоський. Гігантська бронзова статуя Геліоса, бога сонця. Висота метрів тридцять три. Майже як статуя Свободи. Це пам'ятник перемозі над Деметрієм Поліоркетом. Так, кажуть, гроші взяли від продажу облогових машин, що він кинув. Хитро.
Так, і це був інженерний подвиг скульптора Харета з Ліндоса. Уявіть технологію. Залізний каркас як скелет, потім його покривали листами бронзи, шкірою. Щоб стійко було, нижню частину заповнювали камінням, а будували, насипаючи навколо величезний земляний вал, який потім прибрали. Але одразу треба сказати, отой популярний образ колоса, що стоїть розставивши ноги над гаванню, це вигадка. Середньовічна. Красива, але вигадка.
Найімовірніше, він стояв десь біля гавані або в місті.
І скільки ж цей гігант простояв?
І, на жаль, дуже недовго, лише п'ятдесят шість років. У двісті двадцять шостому році до нашої ери стався потужний землетрус, і колос зруйнувався, проламався в колінах. І що цікаво, родосенці вирішили його не відновлювати, нібито оракул заборонив. Величезні уламки пролежали майже дев'ятсот років. Ними дивувалися мандрівники. Пліній Старший писав, палець статуї був більший за людину. А потім у сьомому столітті араби продали бронзу на металобрухт. Кажуть, дев'ятсот верблюдів знадобилося, щоб вивезти. Але сама ідея велетня надихала. І так стала прообразом для статуї свободи.
І, нарешті, сьоме чудо. Наймолодше, але, мабуть, найпрактичніше. Александрійський маяк на острові Фарос. Збудований Птолемеями для навігації в гавань Олександрії. Висота колосальна – десь сто десять сто тридцять сім метрів.
Це був тріумф інженерії Сострата Кнідського. Його ім'я, до речі, збереглося на написі. Структура унікальна. Три рівні. Квадратна основа, як фортеця, восьмигранна вежа і циліндричний ліхтар зверху, де горів вогонь. А головне ноу-хау – система дзеркал. Можливо, велике увігнуте дзеркало з бронзи. Воно фокусувало світло, кажуть, його було видно аж за п'ятдесят кілометрів.
Неймовірно. І він простояв довше за колоса.
Значно довше. Понад півтори тисячі років. Служив морякам різних епох. Землетруси його поступово руйнували, але остаточно він впав у чотирнадцятому столітті. І знову, як з мавзолеєм, каміння використали для будівництва. Цього разу фортеці Кайтбея. Вона і стоїть на місці маяка. До речі, від назви острова Фарос і пішло слово «фара» у багатьох мовах, навіть в українській. А підводні археологи знайшли на дні чимало блоків та залишків статуй з маяка.
Ось така подорож у величне, але переважно втрачене минуле. А тепер стрибок у часі та просторі до України. У дві тисячі сьомому році тут теж обрали сім чудес. Що це за список? Чим він відрізняється?
Ну, це була така загальнонаціональна акція. Шукали найвизначніші пам'ятки і історико-культурні, і природні. На відміну від античного списку, де в основному рукотворні гіганти, український різноманітніший. Тут і архітектура, і природа з історією, і, як ми вже казали, більшість – це не руїни, це живі свідки історії, важливі центри, місця сили, я б сказав.
Почнемо тоді з першого у списку – заповідник Кам'янець. Квітка на камені, так його називають. Чому?
Бо старе місто Кам'янця-Подільського лежить на високому скелястому півострові, майже острові, У глибокому каньйоні річки Смотрич. Це унікальне природне укріплення, а його ще й доповнили потужною фортецею. Але Кам'янець – це не тільки фортеця. Це феномен багатокультурності. Століттями тут жили українці, поляки, вірмени, євреї, і кожен залишив свій слід.
Тобто це ціле місто-музей просто неба.
Саме так. Стара фортеця одинадцятого-дев'ятнадцятого століть – це лише частина. Само старе місто. От де скарби. Близько ста п'ятдесяти пам'яток архітектури. Перлина кафедральний костел. Унікальний тим, що до нього турки прибудували мінарет, а поляки потім не знесли, а увінчали статую Мадонни. Символ такий. Кам'янець був важливим форпостом, культурним торговельним центром і навіть недовго був столицею У Н Р у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
Далі Києво-Печерська лавра, мабуть, найвідоміший духовний центр України, заснована ще у тисяча п'ятдесят першому році Антонієм Печерським.
Так, це справді духовне серце, колиска східнослов'янського чернецтва. Але лавра була не лише місцем молитви. Це був потужний інтелектуальний центр Русі. Тут Нестор літописець працював, іконописні майстерні були, друкарня потім з'явилися. Ансамбль лаври вражає: Верхня лавра, Успенський собор, дзвіниця, музеї, Нижня лавра, печери, ближні та дальні.
Печери – це те, що найбільше приваблює паломників, так?
А вже ж, там мощі понад сотні святих. Це один з найбільших паломницьких центрів православ'я. А архітектурно лавра – це перлина українського барокко, сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Особливо завдяки меценатству гетьмана Мазепи. Лавра ж внесена до списку ЮНЕСКО з тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Від духовної твердини до поеми кохання. Парк "Софіївка" в Умані. Створений графом Потоцьким для дружини Софії.
Саме так, шедевр ландшафтного мистецтва кінця вісімнадцятого століття. І не просто парк. Це спроба втілити Іліаду та Одіссею Гомера в пейзажі. Кожен куточок, альтанка, грот – все має зв'язок з міфами Греції та Риму. Творець – інженер Людвіг Метцель. Він створив дивовижну гідротехнічну систему – озера, водоспади, великий водоспад метрів чотирнадцять, фонтани, шлюзи, навіть підземна річка Ахеронт є, можна на човні пропливти.
Тобто це не лише краса, а й інженерне досягнення того часу.
Безумовно. Система водопостачання була дуже продумана. А краєвиди які? Скелі, вода, алеї. Знакові місця – павільйон Флори, грот Венери, фонтан Змія, острів Кохання. Сьогодні Софіївка – це Національний дендрологічний парк Академії наук. Величезна колекція рослин.
Місце, де природа, мистецтво і історія кохання сплелися.
Четверте чудо повертає нас до Києва. Софія Київська – ще один об'єкт ЮНЕСКО. Заснована Ярославом Мудрим у тисяча тридцять сьомому році.
Так, на честь перемоги над печенігами. Софія – це символ державної мудрості, головний собор Київської Русі. Тут проходили найважливіші церемонії – коронації, прийоми послів. Тут була перша відома бібліотека, скрипторій. Але найголовніша цінність Софії всередині.
Мозаїки та фрески одинадцятого століття.
Саме так, найбільший у світі ансамбль оригінальних мозаїк і фресок одинадцятого століття. Уявіть, двісті шістдесят квадратних метрів мозаїк. Перлина Богоматір Оранта у вівтарі, нерушима стіна її називають, захисниця Києва, а ще три тисячі квадратних метрів фресок. І що унікально, поруч з біблійними сюжетами є й світські. Портрет родини Ярослава, сцени полювання, скоморохи – це ж безцінне джерело.
А зовні собор виглядає інакше, ніж тоді.
Так, зовнішній вигляд е, змінився. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях знову ж таки за Мазепи його перебудували в стилі українського барокко, ці характерні грушоподібні бані. Але всередині зберегли дух одинадцятого століття. Софія – це ще й місце проголошення акту злуки У Н Р та ЗУНР у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. З тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року музей-заповідник.
П'яте чудо Херсонес Таврійський у Криму. Українська Помпея. Античне місто, яке існувало майже дві тисячі років.
Так, засноване греками ще у п'ятому столітті до нашої ери. Важливий поліс на перетині цивілізацій – Греція, Рим, Візантія. А для української історії це сакральне місце. За літописом, саме тут, у Корсуні, як його називали русичі, у дев'ятсот вісімдесят восьмому році хрестився князь Володимир Великий. Початок хрещення Русі України. Херсонес вражає збереженістю планування. Вулиці, квартали, храми, єдиний в Україні античний театр, оборонні мури.
А що там зараз, крім руїн?
На території у дев'ятнадцятому столітті збудували Володимирський собор, на місці, де, за переказами, хрестився князь. У дві тисячі тринадцятому році Херсонес включили до світової спадщини ЮНЕСКО як об'єкт України. Проте важливо зазначити, з дві тисячі чотирнадцятого року ця територія перебуває під тимчасовою окупацією Російської Федерації. Це створює серйозні загрози для пам'ятки. Там проводять незаконні роботи, що спотворюють історичний ландшафт.
Шосте чудо – Хотинська фортеця над Дністром, могутній кам'яний страж, одна з найкраще збережених у Східній Європі.
Хотин – це місце знакових битв. Найвідоміша Хотинська битва тисяча шістсот двадцять першого року, тоді об'єднані сили Речі Посполитої та українського козацтва на чолі з гетьманом Сагайдачним зупинили величезну османську армію. Вирішальну роль зіграли саме козаки – сорок тисяч. Вони витримали основний удар. Ця перемога зупинила османську експансію на північ.
Сама фортеця теж, мабуть, має свою історію будівництва.
Безперечно, сучасний вигляд переважно тринадцятого-п'ятнадцятого століття. Часи Галицько-Волинського князівства, Молдовського князівства, потім її перебудовували і турки, і поляки. Мури сорок метрів, п'ять веж, палац, церква. Все це створює такий неповторний ансамбль. Цікава деталь – стіни прикрашені орнаментом з червоної цегли, символи сонця, інші візерунки, подільський стиль. Хотин дуже фотогенічний. Тому тут багато фільмів знімали. Захар Беркут, Тарас Бульба, Три мушкетери.
І нарешті сьоме чудо України – острів Хортиця, колиска козацької волі, найбільший річковий острів в Україні. Хортиця – це унікальне поєднання. Природа, історія, дух, місце сили з тисячолітньою історією. Тут ще скіфи були, шлях із варяг у греки проходив. Але світову славу острову принесло козацтво. У шістнадцятому столітті Дмитро Байда Вишневецький заснував на Малій Хортиці укріплення. Це вважається прототипом Запорозької Січі. Хоча сама Січ була нижче по Дніпру, Хортиця завжди залишалася сакральним центром, символом козацької волі.
А що там можна побачити сьогодні? Музеї?
Так, Хортиця – це національний заповідник. Тут дивовижно поєднані всі природні зони України – степи, ліси, скелі. Діє музей історії запорізького козацтва. Збудований комплекс «Запорозька Січ» – це збірний образ козацької столиці. Курені, церква, майдан. Дуже популярний кінний театр, показують козацькі вистави. Хортиця – це не просто музей. Це місце, де відчувається дух свободи, суть козацтва. Ось така вийшла справді насичена подорож. Від величних, але часто зруйнованих античних чудес до живих символів української історії. Два списки, два світи.
Але якщо спробувати знайти спільне, то, мабуть, обидва списки показують одвічне прагнення людини створити щось виняткове. Щось, що кидає виклик часу. Античні чудеса – це часто символи імперської могутності, ресурсів, іноді марнославства.
Хоча геніальні, безумовно. Українські ж чудеса, як мені здається, більше пов'язані з вірою, з випробуваннями, з боротьбою за ідентичність, за свободу, з любов'ю до землі.
Цікаво, що сама ідея чуда залишається такою привабливою. Ми ж і зараз складаємо списки нових чудес світу, чудес природи. Чому так? Можливо, це про нашу потребу в символах? У місцях, які втілюють наші цінності, мрії, які нас об'єднують.
Я думаю, так. Це як орієнтири. І коли ми говоримо про українські чудеса, багато з них зазнавали руйнувань, перебувають під загрозою сьогодні. Їх збереження – це вже не просто питання культури, це питання збереження національної пам'яті, ідентичності. Те, що нагадує, хто ми є.
Розмірковуючи над цими списками, стародавнім та українським, от спадає на думку таке питання. А що саме визначає чудо в наші дні? Чи це все ще гігантський розмір, як піраміда, чи виняткова краса, як Софіївка, чи історична значущість, як Софія Київська чи Хортиця? А може, технологічний прорив, як Александрійський маяк колись? Чи все ж таки найважливіше – це той емоційний відгук, той зв'язок, який місце знаходить у серцях людей? І, можливо, найцікавіше запитання – які чудеса, матеріальні чи нематеріальні, ми здатні створити сьогодні? Чи, може, вже створюємо, самі того не помічаючи?